Є знижки представляють коко знижки травня на Магнибам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Нефробам 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це пам'ятник княгині Ользі на Михайлівській площі у столиці. Поряд скульптури святого апостола Андрія Первозванного та просвітителів Кирила і Мефодія. Його створили у 1911 році. Серед авторів український радянський скульптор Іван Кавалерідзе. Киянам та багатьом гостям міста ці скульптури відомі. Зараз княгиня Ольга в бронежилеті, але при ній не лише броня. Ольга була дружиною князя Ігоря. В останні роки князювання Ігоря виник конфлікт з князівством древлян через несплату данини. За літописами у 1945 році древляни здійснили розправу над Ігорем, а Ольга залишилася із малолітнім сином Святославом і стала правити державою. Найперше, що вона зробила, помстилася за чоловіка. У повісті минулих літ описано одну з розправ над древлянами. Вона за допомогою птахів доправила вогонь до поселення племені та спепелила ворога. За час правління Ольга навела порядок у державі, встановила норми податків, уклала торгівельні угоди, завдяки яким зростали багатства і могутність князів Русі. Коли орда кочівників печенігів укотре вторглася на Київську Русь, княгиня Ольга особисто керувала обороною Києва. І для нас княгиня Ольга – це сильна, вольова і дуже мудра жінка. Про постать княгині Ольги часто розповідає гостям нашої столиці відома екскурсоводка та авторка проєкту «Шукай» Юлія Бевзенко. І завжди закликає туристів придивитись на деталі, як Ольга стискає свій плащ.
Насправді, від самого початку у пам'ятника княгині Ольги мала бути в руках зброя, мав бути меч. Але скульптору заборонили робити цей меч і сказали його сховати і хрест в руки вкласти. Скульптор хрест в руки вклав, але меч сховав під плащ. Він про це натякає в своїх спогадах, про те, що Ольга дуже міцно стиснула свій плащ.
Але зараз на Михайлівській площі біля стін Дипломатичної академії України позаду пам'ятника княгині Ользі Юля розкриває багаторічний секрет Ольги та презентує українцям бронзову міні-скульптуру Ольги, але вже з відкинутим плащем та мечем.
Вона з мечем, плащ вона вже прибрала. Супер, все є.
Працював над оновленим образом княгині Ольги скульптор Юрій Білявський.
То, що вона спирається на меч, це показує, що вона стабільність, да, така стійкість. Камінь, основа, да, це така на камені построєна, історична, тверда, надійна. От. Ну, тут це такий образ ми зібрали княгині Ольги.
І відобразили в цій міні-скульптурі. Якісь фрески там в соборах ми бачили. Тобто єдиний такий образ статичної фігури, але вона, бачите, розвивається і плащ на воздухі. Да. Це показує, що вона така свободна, що вона з вірою, надійна, вона тримає меч, тобто все в своїх руках.
Бронзова фігурка показує володарку більш реалістично та живо, а ще княгиня зараз нагадує наших українок.
Княгиня Ольга, володарка Русі, вона помстилася за свого чоловіка Ігоря, вона захищала свого сина, вона збирала з кожного двору по трьом птахам, по трьом голубам і трьом горобцям для того, щоб підпалити трут, дати їм в лапки, щоб вони спалили місто Іскоростень. Тому сьогодні ми збираємо на пташок так само, на дрони, як колись збирала Ольга, розумієте? Тому кожна з нас Ольга, і жінки не мають боятися своєї сили.
Завдяки авторці проєкту Юлії Бевзенко, скульпторам та меценатам це вже 43-я міні-скульптура видатних історичних діячів та об'єктів культурної спадщини Києва. Це маленькі скульптури, але з великим змістом.